Буквально на днях слухав, читав про Тегеранську конференцію, про те, як Сталін, Рузвельт та Черчилль ділили світ після війни. І ось сьогодні я де? А що це схоже? Да, в багатьох республіках радянських є такі схожі будинки, і в Києві є, ну не такий він величний. Але це у нас, давайте подивимось, діловий центр. Нічого нам не каже. А, вон, тільки тут от написано Варшава, середньоміще. Ось. Значить, за сталінської епохи побудували такий 30-поверховий палац. Назвали його палацом Сталіна. Ну, а коли пішла десталінізація, все це перейменували. Тепер це називається Музей техніки. Музей техніки, якісь тут клуби, кінотеатри, офіси, конференц-зали. Зробили все так в радянському стилі, ну а поляки хотіли трошки свого, тому ось такий гарний годиночок поставили туди. Сьогодні трошки помандрую по Варшаві, завозив людей, ну і вирішив, ну як це не подивитися на таке цікаве місто. Ми були проїздом, нічого такого ще не бачили. Були тільки в центрі Коперніка 1,5 роки тому назад, коли їздили за паспортами. А зараз мандруємо далі.